Привіт усім! Вже, напевно, зо два чи зо три тижні я вам не показувала своє подвір'я і вирішила от зараз показати вам після двох ночей, які мали всього один-два градуси тепла. Полуничка гарненько, дивіться, молоденькі кущики. Світланочка, це ті, що ти мені оце останній раз висилала у вересні. Я їх посадила, вони верхні листочки я старі зрізала. І ось молоденькі, дивіться, які гарненькі. Ось отут наростають молодесенька розеточка. Бачиш, тут я її сховала трошечки під травичку. Ось. Дивись, як гарненько, бачиш, я прикрила, щоб їм було тепленько. І дивись, ось тут як гарненько наросла, ось ще одна. Чотири таких кущика, які ти мені висилала, гарненько вони прийнялися. Троянди. У мене таке враження, що вони просто обожнюють оцю прохолоду. Вони почали випускати молоді галузки. Подивіться, це оті молоденькі троянди, які я вкорінювала влітку. Дивіться, скільки в нього на... І тут теж. Бачите, наросло прямо від цього. І ця теж прокинула бруньки. Не знаю. <laughs> Чесно кажучи, мені трошки трішки страшно, що воно, бідне, зараз випустить молодесенькі. Ця теж, подивіться, наче нижні гілочки, оці листочки я була зняла всі. Бачите, вони обсипалися, ось такі лишились такі палочки. А воно зверху нарощує знову, дивіться. І ось тут теж. І тут теж. Але троянда, бідна, <laughs> бідна моя троянда. Чесно кажучи, це ота, яку я вам показувала кілька разів на протязі всього літа. Ті, що я виростила з е, букета з гілочок, які я привезла з України. Вона дійсно, вона дуже гарна сама по собі троянда, я вам її показувала. І ось вона бутончики зав'язала, але мені так здається, я не хотіла обрізати, бо вона випускає теж молоді галузки. Ось отут я була обрізала, бачите, дивіться. І ось вона попрокидала бруньки. Подивіться, скільки там молодих бруньок. Дивіться, ось і ось. І он там позаду. Не обрізала, залишила ось такі високі, бо не хотіла, щоб вона випускала молоді пагони, але все рівно вона їх випускає. Ось ця троянда теж, подивіться.
Оце буквально вже похолодало у нас кілька днів тому. Вночі температури були вже шість вісім, а оце останні дві ночі було у нас тільки, минула ніч було один градус тепла, а позаминула ніч була два градуси. Ну і ось дивіться, як гарно розквітає. Все більше і більше квіточок розпускає моя хризантема, ну колір в неї дуже гарний. Я люблю такі хризантеми. Вона мілкоквіткова, бачите? Вона міленькі квіточки має, але дуже гарно пахне. І їх дуже-дуже багато. І ось отака виходить ціла шапочка. Її можна формувати, її можна буде підрізати, робити кружечком, можна вирізати. Я бачила, в мене є в одної знайомої, вона в горщик посадила, в неї вона трьохрічна, здається, вже. І вона її сформувала таким, наче сердечком. Тобто з цього боку більше залишила, і з того боку більше. І воно собі так вона підтримує таку форму. Може, так і вийшло просто в неї. Ось, вона каже, мені дуже подобається форма така. Ну, ось в мене тут наче тільки шапочка формується. Ну, це перший рік. Я її минулого року посадила, вона була маленька взагалі, там було кілька галузок, і ось така, такий гарненький кущ наріс в мене за два роки. Е, ще хотіла вам щось показати. Дивіться, той помідор, що собі виріс сам був, бачите? Ось. Я тут, я його вже і обрізала, але, чесно кажучи, він росте. Треба його витягнути, бо тут навіть квіточки на ньому є. І він ось тут молоденький, буквально, дивіться, теж верхівки всі він нарощує. Не, не розумію для чого. Не розумію взагалі, як то так, але він собі сам виріс. І він собі сам отак от тут і росте. Не хотіла вже його виймати, думаю, вже потім навесні. Якщо він загине, тоді тільки його вийму звідси. І саме основне, рододендрон весь в бруньках. Бачите, буде квітнути, вже навіть дивіться, як в нього гарненько. Наріс, наросли, дивіться, як гарнесенько, бачите? Ось оці такі шишечки в нього, він повипускав їх. Дивіться, як багато. Є на деяких пагонах і по три навіть, бачите, ось. Тут по одненькому, але в деяких, в деяких є по два і навіть по три. І що саме цікаве, хотіла вам показати. Пам'ятаєте, я пересаджувала малину? І оті, молод... оті останні гілочки, оці, от, що я посадила, вони гарненько прийнялися, вони тут, їм тут подобається, там їх, вон ще там внизу є гілочка. А ось оці дві гілочки, вони були пересаджені ще, напевно, в липні, чи то в серпні. Бачите? І ось вона випустила молоденьку гілочку вон там збоку. І ось оці дві галузки, бачите, що я була відсадила. І подивіться, що в нас тут є. Перепрошую, там стрижуть траву від нашого району. Подивіться. Хто може повірити, що це сьогодні у нас середина листопада? тринадцяте число сьогодні. Дивіться, яка малина.
Це я зняла з неї і думаєте, на другій гілці немає? Зараз я вам покажу, дивіться. А це друга гілочка. Ось така тут малинка, бачите, ще є. Я, чесно кажучи, хотіла її обрізати, думаю, нехай вона, вона якось так дивно покрутилася, бачите, отам. Але не обрізала, залишила, бо побачила, що вона була випустила квіт. Квіточки в неї були, вона захотіла квітнути. І ось, прошу дуже, дивіться, яка тут красота. Дивіться. Буквально в руці залишилася. А вона ще й солодка. О, цікавенько, так? Дивіться, які ягідки гарні, великі. Чудо. Середина листопада. Я в тому будинку минулому, де я жила, то роки чотири тому, то був десь, напевно, двадцятий, ні, той рік, коли був у нас локдаун, дев'ятнадцятий, коли ковід почався. Того року в мене малина була на Крісмас, на Різдво. Оця сама малина, тому що це від неї. Напевно, десь гілочка залишилася, якесь кореневище було, залишилося в ґрунті, і воно собі виросло. Але ця малина, вона дає, так якби третій раз в неї вже є плоди, і вона плодоносить на, на Різдво. Якраз на Крісмас я була зібрала таку гарненьку коробочку. І хочу вам показати ще, подивіться, оця гілочка, яку я вже пересаджувала, оце от восени, вже майже у вересні, пам'ятаєте? Дивіться, які в неї бруньки. Дивіться. Із цих бруньок в неї на другий рік, дивіться, навіть тут зелененьке виглядає вже. В неї з цих бруньок на слідуючий рік вже будуть ягоди. Вона буде квітнути і в неї будуть ягоди. Ну і відповідно тут я трошечки обрізала бузок, щоб він такий більш був сформований. А поплелася ота пасіфлора, і вона тепер довкола. І мені прийдеться її дуже гарно обрізати. А ще хотіла показати вам оця троянда. Подивіться, я її не обрізала. Не обрізала. Тільки ось тут, бачите, зняла ті, від, що були відквітші квіточки. Бачите, торчить це все. А вона випускає молоді галузки. І знову мені приходить на думку, що вони дуже-дуже люблять, щоб була прохолода. Ще одно ось тут в мене є в горщику. Це не березень, це навіть не лютий, це тільки всього листопад. Це підсніжник. Він такий великий, росте довгий. Це садовий підсніжник. Він росте дуже довгенький такий е, на зріст. І в нього дуже гарні квіти. Подивіться, там же зрости по десь по дванадцять сантиметрів.
Так що отака картина в нас, бачите, хоча зима на носі, а в мене вже всі весняні квіти прокидаються. Заквітає оця троянда, яка в нас тут. Пам'ятаєте, ця плетуча, що вона в мене була хвора. І ось вона цю молоду галузку випустила, і от там навіть є бутончики, бачите, буде. Хоче видати квіточки. Не знаю, чи вона відквітне, чи вона буде квітнути, але он, пасіфлора довкола, дивіться. Вона квітне і квітне і квітне. Чесно вам скажу, я дуже рада, що я її купила. Ось ще один бутончик від троянди. Бачите? Ну ось листопад місяць. Смородинка вся пожовкла, листочки з неї опадають, але дещо відпочиває, деякі рослинки відпоч-, від-, відправилися на відпочинок. Цю троянду, пам'ятаєте, темну-темну, таку темну вишневу, я її обрізала, і ось буквально, дивіться. Обрізала я її ще в вересні, і, чесно кажучи, я не сподівалася, що вона почне випускати оці молоді пагони. І зараз мені прийдеться або накрити їх, бо вони загинуть. В цьому теж, наче галузки, подивіться. Ось теж така сама історія. Йдемо далі. Астромерія, дивіться, вона взяла і заквітла. Для чого? Ну, амараліс доквітає, як я вже вам казала, він квітне, напевно, від початку вересня. Оця сама квіточка, вона, дивіться, скільки часу тримається. Ну, там вістерія вже жовкне, буде скидати листочки. Ось, ну, вон там знову таки пасіфлора, бачите, вон квіточка знову є. І тут вона є, вон. Ну, вона довкола. Оце ще бутони всі, бачите? Деякі розпускаються, деякі обсипаються. Але оті крила ангела, пам'ятаєте, що я залишила кілька галузок, кілька гілочок я залишила, і ось вони, дивіться, як вони просто, їм ця, їм ця погода дуже подобається. Їм тут дуже сильно подобається. Цю троянду я лис-, вирішила листочки не зрізати, не обривати. Це плетуча, ота така, що була біла. Я її пустила ось так гілочку сюди, а одну гілочку туди позаду. І ось так вона буде тут закривати мені оцей паркан. Але я, бачите, листочки почали жовтіти деякі. Але в основному вона тримається зелена. Ця троянда в мене теж. Наразі я не бачу молодих ніяких неї зростань, і це дуже добре, нехай так і буде. Бачите, я її, оці, що були останні квіти, я навіть не обрізала ті гілочки, тільки зняла бутони, ті, що відквітли. Ось, полуниця.
Почала дуже гарно рости камелія. Ось вона, бачите, тут в мене камелія, між полуничками майже її не видно, але вона ось тут в мене. Вибрала я частину звідси геть отих незабудок. І чесно хочу вам сказати, що ці багаторічні квіти не дуже не бажано садити поруч з якимись, ну так, наприклад, в мене росте отут камелія, і я була, хотіла прикрасити низ горщика, а вона наскільки заплітає всередині ґрунт, що ви собі навіть не можете уявити. І отам мені прийшлося прибрати теж, бачите, ось тут. Я була висадила сюди незабудки, і я всі забрала. І з-під рододендрона теж я вибрала всі незабудки, тому що вони наскільки заполонюють ґрунт. Оце таке дрібненьке коріння, воно наче дротики обплітає повністю коріння рослини, і рослина наче задихається. Тому вирішила геть прибрати і більше висаджувати, може, якісь гвоздички, і то я не впевнена, що я хочу чимось, хіба що в горщику, ось так, от як тут в мене є цикламен, ні, це ромашка, цикламен ось тут. Хіба що я отак в горщику можу покласти, щоб чимось прикрасити сам ґрунт в горщику. А отак висаджувати вже більше не буду. Ще хотіла вам показати, почав у мене розростатися, причому він, дивіться, навесні в лісі я вам показувала оті такі, пам'ятаєте, листочки, тільки там листочки звичайні зелені, а оці навіть мають таку варієгатність. І мені дуже подобається це. Мені подруга дала оці, цю рослинку, і вона дуже тут розростається, так що ті кали такі білі. І після того, як відпадає квіточка, оті червоні великі ягоди наростають. Ну, але ми вже хай дочекаємося, як і буде. Ну, ось тут примула, яку я висаджувала, вона отак пригнітилася. Тобто листочки зів'яли, але вона кореневище в неї хороше. Це для неї чудова погода, вона любить таку погоду. І буде вона навесні мати гарненькі кущики. Як би не було, але дивіться, я обрізала на протязі літа два рази іриси, а вони знову, дивіться, ростуть. Бачите, он ірисик, ось він. Ось отак краще видно. Ось теж. Подивіться, вони ростуть, ось молоденький, ось там, бачите, молоденький теж. Вони ростуть, і в мене таке враження, і ось тут теж, дивіться. Е, тут троянда, дивіться, теж прокинула бруньки. Ось одна, вон збоку ще одна. І, чесно кажучи, трошечки мене насторожує оцей такий, така поведінка природи, яка не зовсім природня, я б сказала, тому що зараз все повинно відправлятися на відпочинок, на зимову сплячку, а воно все навпаки чомусь прокидається. Ось ця трояндочка вся відквітла практично, там ще кілька лишилося живих трояндочок таких маленьких. Бачите, вона лягає на землю, хоче бути укривною. Але я її потім підніму на оцю сіточку, підкріплю, і вона буде собі плестися.
Її можна так закріпляти. І ще хотіла показати вам свою целогіну. Подивіться, як вона понадувала бульбочки. Дивіться, які бульбочки. Оця молоденька, особливо оця остання бульбочка, яка виросла в неї цього року. Це від Світланки. Подивіться, які в неї надуті, такі як яблучка. І їм це все подобається. Так, ну і наразі тут ось так виглядає отак моє, моє подвір'я. Бачите, арку я підняла, але вона, наче мені здається, що вона перекошена на один бік. Бачите, ось вона вправо зігнута, і мені хотілося б її вирівняти, навіть, напевно, замінити. Подивлюся, мені пообіцяли зварити гарну таку міцну арку, і тоді вже я собі її установлю. Але хай це, хай це буде поки ще ця. Я спробую горщика посунути, напевно, більш правіше, щоб вона трошки так якби відкрилася і можна не буде нахилятися. Але вона отам біля самого основи, біля горщика, вона зломана, і тому вона в ту сторону і хилиться, тому що там є вже пошкоджено. Ну ось і все. Отут ця троянда теж, бачите, це в мене Алібаба. Вон теж почала випускати молоді гілочки. Подивіться, я, я не хотіла, щоб так було, але ось, дивіться, скільки бруньок вона прокинула. Ось одна, ось друга. Дивіться, ось ще брунечка, бачите, вона, наче природа перевернулася. Розмарин гарно так позеленів, чесно кажучи, я, я здивована. А ще хотіла вам показати одне чудо. Мабуть, я вже вам колись його показувала. Дивіться, як ви думаєте, що це таке? А ну, хто знає, садівники, ви пізнаєте його по листі. Це інжир. І подивіться, як в нього прийнялися гілочки. Я сюди відкнула була раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, напевно, з вісім чи дев'ять гілочок. Мені просто принесла моя знайома, привезла мені гілочки з листячком. Листя я просила на чай, і вона мені привезла з гілочками. Досягала, щоб зірвати листя, і в неї гілочки залишилися в руках, бо він дуже крихкий, і вона мені їх привезла. І що б ви думали, я просто ці, я ці гілочки запхнула в воду. Спочатку в ту воду, де я вкорінювала троянди, там до мене є алоє покришений. А потім я просто запхала його в цей горщик, маленький зовсім горщик. І подивіться, воно випустило листя. Бачите? То було просто такі, отакі були галузки, сухі. Бачите, отакі от. І от, будь ласка, я вже маю чотири саджанці, можу з кимось поділитися. Ось небагато, кілька ягідок я зірвала.
Які вони гарненькі, бачите? Гарненькі, пахучі. Ось скільки ягідок я зірвала з тої гілочки. Там, правда, декілька гіл, декілька ягід я залишила, бо вони вже були трошечки поїджені. Це пташечки прилітають. До мене прилітає туди на отой водичку, що там в мене є такий фонтанчик, наче. Прилітає, е, нас називають їх робін. Такі червоногруді пташечки, але це не снігурі, бо снігурі вони великі. А це маленька пташка, ось, зовсім малесенька пташка, така як горобчик, тільки має червону грудку. Вони дуже цікаві пташечки ці, дуже лякливі, вони дуже бояться, вони до мене на подвір'я не приходили минулого року. А цього року я побачила, що вони приходять туди, в ту, в ту поїлку, там, де в мене є, от посередині дворику. Воно там, бачите? Вони туди прилітають і вони там купалися. Але я ще виклала туди таку, ну така в мене є, зараз я вам покажу. Така є в мене. Дав мені мій знайомий трошечки зерна і дав мені знайомий е, таке суміш. Ой, а тут вже й пусто. Подивіться, вони все з'їли. Якісь пташки прилітали, все з'їли. Було тут зерно, я таку мисочку, малесеньку зовсім мисочку поклала. Отут, де був квітник, де була тут в мене хоста. І там було такий суміш для пташок. Там і насіннячко соняха чищене, і такі, як вони називаються, такі черв'ячки сушені оті, що така суміш для пташок. І бачу, все з'їли. Бачите, прилітали сюди пташечки. Ще позавчора я насипала, а вчора, мабуть, вони вже прилітали і все з'їли. Ага, добре, значить будуть пташки приходити. А вони купалися ось тут. Бачите, тут є водичка в мене стоїть, водичка дощова. І сюди прилітає отой пташечок. Їх тут два чи три, вони прилітають купатися. Але що саме цікаве, поки купається один, інший сидить ото там на, на цьому і чекає. Або на паркані. І чекає, поки цей викупається, полетить, прилітає інший. Тому що мені розповідала людина, яка займається пташками, що оці, якраз оцей вид пташок, оці робіни, вони не переносять два самці один іншого. Тобто вони не дозволяють, що якщо є один самець, наприклад, прилітає до кормушки, то інший не прилетить, тому що вони б'ються. Якщо вони б'ються, то вони б'ються до, до тої пори, поки один з них не загине. Тобто один другого повинен знищити. Не знаю, такі в них така суперечка. Ну, але це природа. Ось. Так що, бачите, як я вже вам показувала, ось. Я тут його наче зафіксувала, бачите, з двох сторін. Але все рівно арка йде ось в цю сторону. Вона похилена, і мені це не подобається. Чуєте? Оце він співає.
А він воно там на горі зараз, а полетів вже. Хотіла вам показати, а він вже полетів. Вони дуже лякливі, вони такі любого руху вони бояться. Навіть листячко на, на, на кущику чи на дереві похитнеться, і вони вже втікають. Ну ось і все. Ось така у мене красота тут розквітла зараз. Малинку я вже вибрала, бачите, ось там. А їли пташечки, напевно, що ті самі робіни, вони прилітають, вони їдять. Ну, ще залишила вон там таку рожеву малинку, знизу лишила ще потрошечки, нехай вони собі доїдають. Ну, от і все. Отакий, такий в мене дворик восени тут. Чесно кажучи, я більше роботи вже зробила. Те, що потрібно було, бачите, я там навіть скошеною травичкою довкола повкривала оці. Е, ну, тут, наприклад, весь квітник теж я травичку додала. Ось скошена трава, вона і прикриває трошечки коріння, і разом з тим, бачите, там піона буде в нас. Ось, і разом з тим вона е, служить і удобря, удобренням. Буде таке дуже, дуже гарна така підживка для рослин, для корінчиків навесні. Воно все це оце за зиму перетліє. І такий свого роду компост. Ну, але подвійна, знов-таки повторюся, подвійна така зручність, користь від цієї травички, що можна, калу я ще не обрізала, але прийдеться мені її обрізати, тому що кала не витримає морозу навіть в нуль градусів. Була от один був, бачите, вона вже похилила листя. Треба всю зрізати, тому що може загинути кореневище. А так я її зріжу і накрию навіть картонним, просто кусочком картону. І буде все чудово. Ну ось і все. Це все, що я хотіла вам на сьогодні показати. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші пальчики догори. Ще раз всім дуже-дуже дякую. Всім хорошого дня і всім пока.